Українська література, 7 клас. Тарас Шевченко. Поезія «Розрита могила». Трагічні наслідки знецінення історичної пам'яті про героїчне минуле. Закінчивши Академію мистецтв у Петербурзі, Шевченко приїхав до України. Почав працювати як художник у Київській археографічній комісії. Поет брав участь в археологічних розкопках могил. Київська археографічна комісія – це наукова установа, створена 31 травня 1843 року. Тарас Шевченко. «Я люблю археологію, цю таємничу праматір історії». Археологічні дослідження в Російській імперії були спрямовані переважно на добування найбільш коштовних та ефектних старожитностей, що вивозилися до російських імперських музеїв у Москві та Петербурзі. Як член археографічної комісії Шевченко виконав цілий ряд малюнків пам'яток старовини: Богданові руїни в Суботові, Чумаки серед могил. Археологія – це галузь історичної науки, що вивчає речові пам'ятки від палеоліту до пізнього середньовіччя включно і реконструює за ними давню історію суспільства. Курган – це насип над стародавньою могилою, це високий земляний, дуже рідко кам'яний насип над стародавніми похованнями. Сьогодні ми говоритимемо про поезію Тараса Шевченка «Розрита могила». Могили у Тараса Шевченка не тільки типова деталь пейзажу України, а й символ її героїчного минулого. Розриту могилу написано під враженням від археологічних розкопок. Моя прекрасна, могутня, вільнолюбна Україна туго начиняла своїм вільним і ворожим трупом незліченні величезні кургани. Вона своєї слави на поталу не давала, ворога деспота під ноги тупцювала і вільна, нерозтлінна вмирала. Ось що означає могили та руїни. Так писав Тарас Шевченко про безліч курганів та могил, які бачив під час мандрів Україною, під час роботи в археографічній комісії.
Козацькі могили – це свідки нашої слави. Поема Іван Підкова. Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Так писав Тарас Шевченко в поемі Іван Підкова. Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не журилась.
Про яке розкопування могил ідеться в поезії? На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не журилась. Розрита могила – це не про археологічні розкопки. Ще раз повторюємо, Шевченко казав: «Я люблю археологію, цю таємничу праматір історії». Розрита могила – це про знищення нації, це про викорінювання національної пам'яті. Які скарби були заховані в могилі? Національна пам'ять, національна гідність, воля. Майже вся поезія – монолог матері України. Ліричний герой запитує з болем: «Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?» І мати Україна відповідає: «Бо розтали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала». Це про колишню велич Київської Русі, Запорізької Січі, це про Ярослава Мудрого, Володимира Великого і ще про які славні сторінки нашої історії. Пригадай. Хто, на думку Шевченка, є винуватцем кризового становища України? Шевченко про це пише прямо. «Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала». Богдан Хмельницький уклав 1654 року в Переяславі військово-політичний союз із Москвою. Це був початок загарбання українських земель Московщиною. Тарас Шевченко як художник мандрував з вченими Київської археографічної комісії і як художник відвідав дуже багато місць в Україні. Тараса Шевченка вразили переміни, які з часом сталися на території Запорізької Січі. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Після зруйнування Січі 1775 року військами Катерини II німецькі колонії були засновані на острові Хортиці переселенцями з Прусії, Німеччини. Катерина II сама була за національністю німкеною, звичайно, і вона дуже багато німців запросила якраз на територію, де колись була Запорізька Січ. У 1845 році на півдні України налічувалось близько 100 тисяч німецьких колоністів. Єврейська колонізація причорноморських степів почалася пізніше. 1807 року засновано перші колонії на Херсонщині. Однак через відсутність у переселенців досвіду ведення сільського господарства довго вони не протримались. Тобто євреїв не так багато було на території Січі, як німців. Войовничий дух козаків міг ще пригодитися імперії, Шевченко пише: «Сини мої на чужині, на чужій роботі». 1721 року на будівництво Ладозького каналу та каналів поблизу Санкт-Петербурга з України пригнали 10 тисяч козаків, а наступного 1722 ще 10 тисяч. Крім того, ми знаємо, що Петербург побудований на людських костях, в тому числі і на костях українських козаків. Але є ще одна історія. 1783 року частина козаків офіційно перейшла на військову службу до війська вірних козаків, тобто на службу Російській імперії. Під час російсько-турецької війни 1787-91 років воно було перейменовано в Чорноморське козацьке військо. По закінченню війни Чорноморське козацьке військо було переселено в Кубань, а 1860 року воно вже отримало назву Кубанського козацького війська. Таким чином, справді, козаки опинилися на чужині, на чужій роботі. Хто допоможе в лапках знімати останню сорочку для матері України? А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Про що говорить Тарас Шевченко? Катерина II зрівняла козацьку старшину з російським дворянством. Інтеграція в російське дворянство відкрила перед українською шляхтою безпрецедентні можливості для кар'єри. І головним своїм завданням представники козацької старшини та їхні нащадки вважали одержання російського дворянства та збереження у повному обсязі своїх давніх прав і привілеїв.
Нащадки козацької старшини, які стали російськими дворянами, вважали себе частиною російської еліти і чесно служили монархові та імперії. Це ті, як писав Шевченко, хто допомагав москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати, з матері України. Чому могили, які розриває москаль, є милими для ліричного героя, для Шевченка? Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Чим для Шевченка є образ розритої могили? Може, як пише літературознавець Юрій Івакін, розрита могила – це узагальнений до символу образ України, пограбованої царизмом.